Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник Certina у дайверському дизайні. Модель із колекції D S Action. Годинник має синій циферблат з ефектом сонячних променів. Накладені індекси та стрілки золотистого кольору. На них є люмінесцентне покриття Суперлюмінова. На місці шість годин апертура. Зверху логотип Certina. Знизу зазначена назва колекції D S Action. В годиннику встановлено кварцовий калібр E T A F нуль шість чотириста дванадцять з технологією PreciDrive. Точність такого механізму плюс-мінус десять секунд на рік. Батарейка розрахована на п'ять років роботи. Золотистий односпрямований безель на сто двадцять кліків. Синя вставка із анодованого алюмінію. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Вся поверхня корпуса сатинована. На брендованому ключику золотисте пі ві ді покриття. Ключ загвинчується. Діаметр сорок міліметрів, товщина одинадцять і два міліметри, вага сто шістдесят три грами. Браслет складається із трьох рядів ланок, сатиновані по боках та з пі ві ді покриттям посередині. Браслет шириною двадцять міліметрів. Застібка лита з кнопками. Є три отвори для більш точного підгону браслета під ваше зап'ястя. Також є система швидкої заміни. Задня кришка загвинчується. Тут знаходиться фірмова черепашка і основні характеристики. Водозахист тридцять бар. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Вартість п'ятсот сорок євро. Запрошую приміряти цю та інші моделі Certina в нашому магазині, або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!